Держава намагається відновити зрубані ліси. Цього року в Україні вже посадили понад п'ятнадцять тисяч гектарів дерев. І до Дня довкілля шістнадцятого квітня планують висадити ще тридцять дві тисячі гектарів сосни та дуба, розповідає Анастасія Федченко.
У Софіївському лісництві Канівського лісгоспу сьогодні людно. Сосни та дуби висаджують працівники лісгоспу та школярі, які мріють стати лісівниками. На цій ділянці старі дерева зрубали, щоб поновити насадження. Землю обробили від шкідників та удобрили. Ліс зашумить тут знову десь за півстоліття. Така толока тут щорічна. Вона проходить у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Суть акції якраз розказати про ліс, його важливі функції, природозахисну, екологічну і обговорити якомога більше питань про невиснажливе його використання, про всі можливі заходи, як його захистити від пожеж, захистити від незаконних рубок.
Дев'ятикласник Святослав ліс садить уже вп'яте. Після школи мріє працювати лісівником.
Мені подобається ця професія, і треба ж довкілля берегти своє. В чому же нам жити? Посадити багато дерев, щоб було чим дихати. Ти все время на свіжому повітрі, це й для здоров'я корисно.
Щоб такі, як Святослав, йшли в навчальні заклади вже підготовленими, у кожному лісгоспі на Черкащині створені учнівські лісництва, де школярів вчать доглядати за деревами.
У нас є можливість виділяти на це невеликі кошти, створити, спеціально обладнати відповідні класи для них. Дітям це дуже цікаво, і вони отримують задоволення, і це має результат. Вони правильно виховуються.
Участь в акції взяла й ведуча програми «Ранок у великому місті» на телеканалі ай сі ті ві Юлія Зорій.
Робити ось такі добрі справи – це дуже-дуже просто. Це буквально година-дві роботи, але який це внесок от в наше навколишнє середовище. Це все те, що ми залишимо нашим дітям, нашим онукам, нашим нащадкам. І від того нашого внеску сьогодні буде залежати те, як вони будуть жити в майбутньому.
Загалом в Україні цьогоріч планують посадити тридцять дві тисячі гектарів лісу, а система електронного обліку деревини, яку Держлісагентство обіцяє запровадити вже цього року, унеможливить незаконну вирубку, від якої нині особливо страждають західні регіони. З Черкащини Анастасія Федченко та Микола Зуценко. Факти.